Добрий день, малята! Яка зараз пора року? Так, зима. А що буває взимку? Правильно, снігопад, мороз, заметіль, паморозь. Сьогодні познайомимось з таким явищем взимку, як відлига. Відлига взимку виникає під час потепління, коли довгий час встановлюється плюсова температура на подвір'ї. Подивіться, що відбувається під час відлиги. Тане сніг, під ногами утворюються сльота і калюжі. Погода у відлигу може бути похмурою, як сьогодні, або ясною. Потепління і відлига – це час, коли з'являються бурульки при нічних заморозках, а вдень ці бурульки дуже небезпечні. І коли починають танути і падати, тому треба бути дуже обережними під час прогулянок у відлигу. Треба оминати небезпечні місця. Коли відлига різко закінчується та повертаються морози, настає неприємне небезпечне явище. Яке? Ожеледиця. Що таке ожеледиця? Ожеледиця – це шар щільного льоду, що утворюється на поверхні землі, тротуарах, стежках. Ожеледиця є небезпекою життю і здоров'ю людей і безпечному руху транспорту. Падіння бурульок, ожеледиця – це наслідки відлиги. Малята, про яке зимове явище ви сьогодні дізналися? Та які його наслідки? Молодці! До нових зустрічей!